Професор анестезіології з Америки Ром Стівенс проводить консультацію пацієнта спільно із фахівцями Рівненської обласної лікарні у реанімаційному відділенні. Професор із 36-річним досвідом, бойовий медик, приїхав у Рівне, аби поділитися з рівненськими лікарями своїми методиками лікування поранених військовослужбовців.
We made many, many experiences in Afghanistan and Iraq and learned a lot of lessons, important lessons about how to take care of wounded soldiers that need massive blood transfusion.
Ми здобули багато досвіду у Афганістані, Іраку і засвоїли багато уроків, важливих уроків, як дбати про поранених солдатів, які потребують значних переливань крові. Ми вивчили, як цього не слід робити і як це робити якнайкраще.
We learned bad ways to do it, and we learned better ways to do it.
Я хочу передати ці знання Україні. Я хочу допомогти вашим лікарям врятувати більше військових.
And I wanted to bring these lessons to Ukraine so that your doctors, I could help your doctors save more soldiers.
Вперше професор Стівенсон потрапив на війну у 2001 році в Афганістані, у 2003 році в Іраку. За 20 років війни в Іраку та Сирії армія мала багато втрат та тисячі поранених, тому за той час медики здобули чималий досвід військової хірургії. Сьогодні ж у Рівному професор провів лекцію для наших медиків, які займаються лікуванням військовослужбовців.
Your doctors, I think, are very capable.
Ваші лікарі, я вважаю, мають великий потенціал.
They're obviously very well-educated people, and they're also very patriotic.
Вони, очевидно, дуже освічені люди, і вони також дуже патріотичні. І вони дуже зацікавлені засвоїти ті уроки, які ми отримали у Афганістані та Іраку про переливання крові і про те, як доглядати за пацієнтами, які отримали військові травми.
So they are very interested in learning the lessons that we learned in Afghanistan and Iraq about blood transfusion and about how to care for the patients after war injuries.
Лікарі Рівненської обласної лікарні прослухали лекцію від професора щодо лікування бойових травм, зокрема агресивних та загрозливих для життя крововтрат. Адже у Рокл з початку повномасштабного вторгнення рашистів привозять на лікування військових з усієї України. Багато з них внаслідок поранень мають значні втрати крові.
Акценти, звичайно, були на тому, що трансфузія, вливання цільної крові є дуже і дуже виправданим, а не компонентів крові, як все ж таки більшість з лікарів звикли зараз на даному етапі.
Лікар-анестезіолог Андрій Ришковський каже, різниці між українським та американським лікарем не бачить, адже основне завдання усіх медиків – допомагати пацієнтам.
По професору Стівенсу видно, що він дуже любить свою роботу. Як тільки він підійшов до пацієнтки, він одразу починає об'єктивно її оцінювати, дивитися параметри вентиляції, ну і задає запитання, діагноз, аналізи, йому цікаво. Тому, безумовно, як мінімум консультативна допомога вона має місце з його сторони.
Також за потреби професор готовий не тільки допомагати нашим лікарям, а й консультувати пацієнтів.
I am working with some specialty societies in the United States to bring some specialty training to Ukraine in the spring.
Я працюю з деякими об'єднаннями спеціалістів у США, щоб провести певні професійні тренінги в Україну навесні. Особливо ми шукаємо можливості проведення тренінгу з ультразвуку, що є інструментом діагностики.
Specifically, we are looking at providing training in ultrasound, which is a diagnostic tool that your doctors are Using, and we hope to increase their knowledge in the area of ultrasound diagnosis.
Ваші лікарі вже використовують, і ми сподіваємося розширити їх знання в сфері ультразвукової діагностики.
В Україні професор планує пробути ще 2 тижні. Це вже не перший його приїзд. Раніше відвідав Львів та Дніпро. Наступного разу планує повернутись вже навесні 2023-го. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.